Четвер, 26 жовтня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску. Ворог вкотре обстріляв нашу область. Предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній на Дніпропетровщині. Німеччина допомагає Нікопольщині. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Агресор не припиняє тероризувати Нікопольщину. Ввечері вдарив по району двічі. З важкої артилерії поцілив по Мирівській громаді та Нікополю. Вгатив майже десятком снарядів. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Ніч на Дніпропетровщині була спокійною, без ворожих атак, повідомили в обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація далі у випуску. Протягом минулої доби відбулося 78 бойових зіткнень. Ворог завдав 50 авіаційних ударів та здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили 3 склади боєприпасів, 6 артилерійських засобів та радіолокаційну станцію протиповітряної оборони противника. Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 810 окупантів, 29 танків та 2 системи протиповітряної оборони. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу 297 тисяч 120 осіб, танків 5141, бойових броньованих машин 9715, артилерійських систем 7155, реактивних систем залпового вогню 834, засобів протиповітряної оборони 556, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5389, автомобільної техніки та автоцистерн 9507. Предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній прибув з візитом на Дніпропетровщину.
Ваше блаженство, ми раді вас зустрічати на Січеславській землі, землі великих перемог і незламного вольового українського народу.
Ваша присутність посеред нас вселяє в усіх нас перечуття великого свята, яке з вашим благословенням має відбутися в нашому славетному місті Дніпро.
Нехай ці дні будуть тихими і спокійними, щоб ми могли молитися за нашу батьківщину, за наших воїнів і за нашу довгоочікувану перемогу.
Прийміть цей хліб, сіль в знак нашої любові і шани до вас.
Сьогодні вранці блаженніший митрополит Епіфаній зустрівся із головою обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком, а також вшанував пам'ять полеглих за Україну на Алеї Героїв. Подробиці візиту знає моя колега Маргарита Супільняк.
В рамках візиту до Дніпропетровщини предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Єпіфаній, як ми повідомляли, зустрівся з начальником обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком. Разом з ним, а також з представниками військової адміністрації, духовенством, представниками силових структур, надзвичайниками, правоохоронцями, капеланами. Усі разом вшанували пам'ять загиблих захисників України, а також поклали квіти до меморіалу на Алеї Героїв. Предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський та всієї України Епіфаній відвідав один з медичних закладів нашого регіону, де проходять лікування українські захисники. Церковними нагородами разом з духовенством він відзначив медичний персонал, який забезпечує життєдіяльність усього медичного закладу. Крім того, блаженніший митрополит Епіфаній морально підтримав та поспілкувався з пацієнтами та медичним персоналом лікарні.
Ну, такий блаженніший Епіфаній завітав до нас, він несе тільки добро, тільки мир нас. Він підтримує мене, нас надихає і він дає змогу жити і далі йти.
Ми єдині в молитві, ми єдині у прагненні досягнути перемоги. Ми приречені на перемогу, бо правда завжди перемагає. Світло перемагає темряву, життя перемагає смерть. Тому ми повинні далі боротися, кожен на своєму місці, робить все від нього залежне. І якщо ми будемо виконувати достойно покладені на нас обов'язки, то будемо бачити, що разом ми є справді великою рушійною силою, яка здолає це зло, яке увірвалося в наш спільний мирний дім. Тому і надалі я бажаю всім нам здоров'я, наснаги, терпіння і Божого благословення. Бо Господь допомагає і сприяє нам. І ми це реально бачимо і відчуваємо. Бо якщо б Господь нам не допомагав, ми б не встояли. Разом з Богом до перемоги. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній відвідав поранених захисників у медичних закладах області. Він благословив воїнів і нагородив медичних працівників спеціальними нагородами Православної церкви України. Слово моїй колезі, журналістці Маргариті Кузьменко.
Зараз ми знаходимося в обласній клінічній лікарні імені Мечникова, і поруч зі мною знаходиться генеральний директор лікарні Сергій Риженко. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго здоров'я всім українцям.
Розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбувалось?
Сьогодні блаженніший Єпіфаній відвідав поранених героїв в лікарні Мечникова. Він побачив самі важкі випадки, які доставляються до нас прямо з фронту. І лікарі Мечникова надають допомогу. За цей час ми вже виконали 25 тисяч операцій і врятували десятки тисяч людей. Кращим нашим лікарям, медсестрам, лаборантам блаженніший вручив високі нагороди. Нам всім, абсолютно всім, потрібна духовна підтримка. Я пишаюсь тим, що блаженніший відвідав лікарню Мечникова і нас надихнув на перемогу і на подальшу працю.
Розкажіть, будь ласка, також ми знаємо, що ви давались також і нагороди.
Блаженніший вручив нагороди самим кращим молодим хірургам, травматологам, нейрохірургам. Вони дуже важко працюють, особливо вночі, 50-100 операцій щодня лягають на їхні плечі. І владика відмічав всіх наших лікарів з великою шаною за те, що вони рятують життя наших захисників.
А скільки всього медпрацівників було сьогодні нагороджено?
Вісім кращих лікарів і медсестер було нагороджено, і ми сьогодні дуже, дуже вдячні всьому духовенству, яке підтримує і лікарів, і захисників, тому що ментальне здоров'я, воно на часі, воно важливе. І все потрібно робити, щоб людина, яка приходить рятувати інших, була в пошані.
А що особисто для вас, як для генерального директора цього закладу, означають нагородження ваших медпрацівників і вас особисто?
Це в першу чергу засвідчення поваги, великої поваги до лікаря, який жертовник, який все віддає заради життя інших.
Я дуже вам дякую.
Колего, тобі слово.
Дякую, колего. І з нами на зв'язку була журналістка Маргарита Кузьменко. А сьогодні предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній, також відвідав Кам'янське, де взяв участь у освяченні нового реабілітаційного центру і зустрівся з міським головою Андрієм Білоусовим. Більш детально ми розповімо про візит у наших подальших випусках новин у п'ятницю. А ми продовжуємо. Гуманітарна допомога від Німеччини. Така співпраця в межах роботи регіонального офісу співробітництва, створеного при обласній військовій адміністрації. Німецькі міста передали Нікопольщині багато необхідного. Емеріх – пожежну машину. Вона допомагатиме рятувальникам ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Леверкузен – дві комунальні автівки. Від району Гайнсберг – пара мікроавтобусів. Їх використовуватимуть як соціальний транспорт для людей вразливих категорій, а ще понад три десятки комп'ютерів для дитячих закладів, теплі речі, фільтри для води. Дніпропетровщині партнери доправили майже 100 дозиметрів, тож зможемо посилити контроль рівня радіації в області, повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Херсонщина – один із найбільш постраждалих регіонів нашої країни через повномасштабне російське вторгнення. Аби допомогти із відбудовою та повернути мирне життя, було створено проєкт «Пліч-опліч», до якого долучилася і наша область. Дніпропетровщина взялась за відбудову трьох населених пунктів – Бобровий Кут, Ольгине та Старосілля. Як просуваються роботи в одному із населених пунктів у наступному сюжеті.
У 200-річній дідівській хаті пані Любові із Старосілля виросло чотири покоління великої родини, будинок з історією. Та через ворожу окупацію він зазнав пошкоджень. Нині будівельники проєкту «Пліч-опліч» вже його перекрили.
Я вам скажу, це такі неприємні згадки, неприємні речі. Ми чогось перебували, ну як старі люди, перебували в такому страху, що я особисто бачила, у мене дід ходив в ночну зміну на роботу, а я залишалася сама. Спочатку вони їздили колонами, проїжджали через село. Там підірвали трубу до Архангельська, щоб вони туди не їздили. Вони почали їздити туди на Долгову, через Долгову. Все стояло в пиляці, йшли колони по 100, по 98, по 50. Йшли танки, йшли бронетранспортери. Ну, я перераховувати не буду. Так заглядували в вікно. Людей не було, всі ховались, але коли потім їх відбили, вони зупинилися, вже Архангельськ відбили, вони зупинилися тут. От. І тут почалося. Під'їжджали такі машини, типу як автобуси, по 40 чоловік їх привозили, ходили, робили облави в селі. І коли я перший раз почула автоматну чергу там внизу на зупинці автобусній, Я так зрозуміла, що в когось стріляли, потім ходили по хатах і випитували, хто в АТО, хто, в общем, так люди говорили, що хто в татуїровках. В общем, шукали або своїх шукали, хто не хотів воювати. І нашу хату чогось минали, бо вона стоїть, от ви бачите, не на вулиці, а з краю. Получається, що обходили тією стороною, а третій раз вже підійшли звідти, підійшли сюди. Підійшло троє. Один лице, обличчя таке європейське, а то калмики, по-моєму, не росіяни. Говорили по-російськи, поздоровалися, але все, звичайно, з автоматами. Пізніше потім робили, сказали, щоб хати не закривали, тому що вишибають двері, якщо замкнуто. Двері кругом були відчинені, забирали, що хотіли.
Пані Любов добре пам'ятає, як через її рідне Старосілля проходили довжелезні колони ворожих танків, потім окупація, облави на місцевих, суворий наказ не зачиняти у будинках двері, інакше вбиватимуть. Беззаконня і грабунок. Лише з подвір'я жінки окупанти забрали 5 овець і мішок борошна. А якось пенсіонерка почула автоматну чергу. Зрозуміла, що в когось стріляли. Зізнається, згадувати ті часи не любить.
Ви знаєте, дуже боляче згадувати, коли село було в окупації. Ми 2 місяці були в окупації, а потім діти нас забрали, ми швидко виїхали звідси. Але, звичайно, зв'язок із селом був. У нас сусід був повністю в окупації. Ну, він дивився за нашою хатою. Дякую йому велике. Ну, сама в окупації не була. Були в Миколаєві, але там дуже було теж важко. З дітьми хоч разом, але було важко. Коли ми повернулися сюди, то, звичайно, було боляче, хотілося дуже плакати. Я навіть зараз бачу зруйновані хати і дуже боляче на це дивитися. Коли ми повернулись додому, наш будинок був дуже в такому страшному вигляді. Вся криша була подрібнена осколками, і всі осколки тут снарядів, скільки понаходили з вертольотів біля хати, всередині двору, на городах. Вікон не було, кругом були стекла, все валялося, все побите. Тварини з дому потікали, не знаю де, але потім вже всі зійшлися. Було дуже боляче дивитися і на собак, і на котів, і на будинок, на все. І ми дуже вдячні. Я так розумію, що це волонтерський Рух пліч-опліч. Ми дуже вдячні хлопцям, які тут працюють у нас, за дах, який вони нам відбудували.
Нині пенсіонерка щиро радіє новій покрівлі. Каже, вдячна хлопцям з державного проєкту «Пліч-опліч». Маргарита Сопільняк, Ян Андрусенко, Роман Авакян. Новини D1.
Кримінальна хроніка. Хабар за вирішення питання щодо користування арештованою земельною ділянкою на Дніпропетровщині судитимуть екс-посадовця. Детальніше прокурор Синельниківської окружної прокуратури Максим Слончак.
За процесуального керівництва Синельниківської окружної прокуратури завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно місцевого мешканця Синельниківського району за фактом зловживання впливом. Досудовим розслідуванням встановлено, що обвинувачений, колишній посадовець одного з відділів Державної виконавчої служби Дніпропетровської області, вимагав та одержав від громадянина України 2000 доларів США неправомірної вигоди. Він запевнив, що завдяки його старим зв'язкам зможе вплинути на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, що полягало у бездіяльності та невтручанні відділу ДВС у збір врожаю з земельної ділянки, на яку в рамках виконавчого провадження накладено арешт. Крім того, обвинувачений гарантував можливість користувачу земельної ділянки безперешкодно самостійно зібрати врожай. В травні 2023 року обвинуваченого затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України безпосередньо під час отримання неправомірної вигоди. На даний час обвинувальний акт скеровано до суду для розгляду по суті.
Спецслужби РФ вербували школярів із Дніпра із метою розпалення антисемітських настроїв в обласному центрі. Спецслужби РФ дистанційно вербували 13-17-річних учнів місцевих шкіл через молодіжний праворадикальний телеграм-канал. Дітей закликали поширювати заборонену нацистську символіку та до вчинення актів вандалізму, зокрема на місцях пам'яті жертв Голокосту. Відомо, що 14-річний дніпрянин створив у телеграм-каналі чат спільноти «Молодіжний націонал-соціалістичний батальйон». СБУ закликає батьків бути пильними, щоб запобігати впливу ворожих спецслужб на українських дітей. Проблема паркування автомобілів у Франції вирішується в залежності від регіону. Більшість паркувальних місць у великих містах платні. За тим, щоб водії сплачували, спостерігають працівники спеціальної муніципальної служби та поліція. Які штрафи за неоплачене паркування у Франції, розповість наш спеціальний кореспондент Євген Павленко. Він зараз перебуває у місті Реймс.
Продовження теми парковки можу ще додати, що в Реймсі для того, щоб, ну, як би мовити, проблему цю вирішити, було зроблено близько 500 парковочних місць, які є безкоштовні.
Вони розташовані в зонах, де йдуть транспортні розв'язки. Наприклад, дуже багато, взагалі у Франції це прийнято біля вокзалів. Десь 10-15 хвилин до залізничного вокзалу є безкоштовна паркінг, де ви можете залишити машину, поїхати, сісти собі відповідно на інший транспорт. Якщо вам, наприклад, це треба в Реймсі, то це тут одразу поруч трамвай, автобус, ви сіли. Якщо вам потрібно кудись їхати вже залізницею, ви йдете на вокзал, їдете. Мова йде десь про 500 парковочних місць. Щодо цих міст, взагалі тут є зони, де безкоштовно можна паркуватись. Наприклад, від звідси ще 100 метрів є вулиці, де взагалі безкоштовна парковка, але за ці місця тут, ну, не бої йдуть, ну, але це проблема для місцевих. Вони теж хочуть безкоштовно ставити машину і серед дня, і на ніч, і тому знайти місце це безкоштовне, воно позначене, це теж досить складно, і кожного дня це, певне, кожен переживає свою історію, де він стане, бо, можливо, це може бути в іншому кварталі. Це отакі умови. Щодо, якщо ви все ж таки припаркувалися і не заплатили, не сплатили штраф, штраф тут 35 євро. Іде за парковку без відповідної квитанції. Якщо ви не сплачуєте цей штраф протягом 2 тижнів, він збільшується удвічі, тобто вже 70 євро. Якщо ви і надалі ігноруєте штраф, починається міська влада, подає, це управління, яке займається, як і в Дніпрі є управління, яке займається парковками, ті ж самі люди, які тут ходять і перевіряють, штрафують, вони подають до суду. Суд уже починає розгляд справи, і це може закінчитися для вас арештом майна чи взагалі, ну, вас будуть шукати. І цей штраф, наприклад, за півроку може зрости до 400 євро. Якщо ви це не сплатили, 35 євро на початку. Штрафи всі, як і у нас, під лобове скло. Там вони знаходяться, це видно, і тут дуже багато машин стоять, деякі вже оштрафовані. Є ще один вид, так би мовити, штрафу за те, що ви полишили машину. Задля цього використовують от ті парковки, що я розповідав, безкоштовні, на них можна стояти не більше тижня. І це і в маленьких містах, і в великих містах, і потім поліція робить рейди, і, ну, вони дивляться, моніторять, які машини не полишають свого місця. І з метою і безпеки, і взагалі, ну, те, що не можна так кидати, вони беруть, що вони тут придумали? Вони беруть звичайний балончик з фарбою, обмальовують колеса і ставлять як таку помітку на асфальті. І якщо машина не полишає це місце, коли вони підозрюють, що вона вже давно тут стоїть, то ще протягом кількох днів приїжджає евакуатор і забирають машину, і далі вас уже як власника розшукують уже жандарми, Поліція, муніципальна влада, всі вас шукають. Но машину ви вже поки не побачите, поки не сплатите всі штрафи. Для українців є тенденція, що українці, які тут їздять, вважають, що українські номера якби не зареєстровані і тому штрафи нікуди не надходять. Але хотів попередити, я вже про це читав в місцевій пресі, що якщо українська машина їде, наприклад, з українськими номерами по автобану чи де, поліція може просто її перевірити по ходу. У них є таке як патрулювання оцих вулиць, і вони, якщо ви навіть стали, або поліцейські, не оці, що ходять парковщики, вам штрафи писали, а саме поліція, жандарми, вони дивляться, якщо на вас багато штрафів, вони можуть вас звести з автобану, з траси, і тоді вже вам прийдеться платити те, що ви не сплатили. Про перетин кордону нічого не розказую, наче наші люди переїжджають кордон України, там, скажімо, через Польщу, і там штрафів немає, але це все тимчасово. Тому місцева теж влада закликає і правоохоронці українця бути уважніші. Якщо є у вас проблеми з парковкою, якщо у вас біля будинку нема де стати, вони закликають українців звертатися в мерії своїх міст або селищних громад, де вам нададуть оце саме цю дозвіл на паркування за місяць на 10 євро. Ну, 10 євро це в Реймсі. А я чув історію, що взагалі, якщо немає грошей у сім'ї, то і безкоштовно можуть надати. Тому просять не ігнорувати цю проблему і паркуватися достойно і по-європейськи. Є ще один вид штрафів, які тут присутні, це якщо ви не так стали на розмітці. От розмітка, які в нас ідуть, ці білі смуги. Якщо ви, наприклад, наполовину заїхали, або у вас виглядає бампер. Чому ж тут всі, бачите, машини, тут всі хетчбеки? Бо якщо у вас велика машина, скажімо, то вона не вписується в ці параметри парковок, і тоді теж можете штрафувати за це діло. Що ще у Франції, за що ще можна у Франції отримати штраф при використанні автомобіля, я розкажу вже наступного разу.
Надзвичайники Дніпропетровщини провели тактико-спеціальне навчання із порятунку людей на воді. Випробували можливості з подолання перешкод автомобіля підвищеної прохідності Богун. Ці рятувальні машини всюдихідні, можуть пересуватися болотистою місцевістю, долаючи не лише водні перешкоди, а й снігові замети та гірську місцевість. Герметичний салон не дозволяє воді потрапити всередину. У ньому можна розмістити двох постраждалих на ношах, а також шістьох людей особового складу. Також на борту цієї техніки є все необхідне обладнання для того, щоб оперативно надати допомогу людям.
Про спорт. Вчора в рамках групового етапу Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» зустрічався з іспанською «Барселоною». Гра завершилася перемогою синьо-гранатових із рахунком 2-1. Єдиний в матчі гол у складі гірників забив півзахисник Георгій Судаков. Після трьох зіграних турів «Шахтар» посідає третє місце у групі H, маючи у своєму активі 3 очки. Свій наступний поєдинок у рамках Ліги чемпіонів донеччани зіграють 7 листопада проти «Барселони». Також вчора грав і СК «Дніпро-1». В рамках української прем'єр-ліги спортклубівці грали перенесений перший тур проти полтавської «Ворскли» і змогли здобути перемогу з рахунком 2-3. Дублем за «Дніпро-1» відзначився півзахисник Олексій Гуцуляк і ще один м'яч на рахунку нападника Олександра Філіпова. Таким чином, після 10 зіграних матчів СК «Дніпро-1» має у своєму активі 21 очко та посідає четверту сходинку у чемпіонаті. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на п'ятницю, 27 жовтня. У Дніпрі день буде хмарним, вранці пройде дрібний дощ, який до середини дня повинен закінчитися. Температура повітря коливатиметься від 11 до 17 градусів тепла. Вітер західний до 5 метрів на секунду. У Жовтих Водах, Синельниковому та Кам'янському протягом усього дня погода буде похмурою, вранці очікується сильний дощ. У другій половині дня опадів не передбачається. Температура повітря від 11 до 17 градусів вище нуля. У Нікополі, Кривому Розі та Новомосковську хмарна погода, ранковий дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Повітря прогріється від 13 до 19 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на D1. Слава Україні!